Існують жінки, котрі несуть тягар, який для інших здається неможливим уявити. Діти, що не вписуються в звичні рамки, котрі забирають усі сили, перетворюючи кожен день на випробування. Чому саме ти? Чому саме твоя доля така? Це питання звучить у безсонні ночі, у хвилини повного виснаження, у тиші, коли поруч нікого немає. Воно стародавнє, як сама людська природа, і несе в собі прагнення знайти сенс там, де його відшукати неймовірно важко. Можливо, тут ти не знайдеш остаточної відповіді, проте відкриєш для себе щось інше, погляд, який не применшує твій досвід, а навпаки, надає йому простір, роздум, який не втішає заради самого втішання, а визнає всю глибину того, через що ти проходиш. Карл Юнг, видатний дослідник людської психіки, залишив нам інструменти не для того, щоб відповісти на такі запитання, а щоб проникнути в їхню суть. І саме цим ми зараз займемося разом. Те, що ти дізнаєшся в наступні хвилини, можливо, змусить тебе по-іншому подивитися на власну історію. Не тому, що це пояснить чи виправдає твій біль, а тому, що покаже. У глибині твого випробування лежить щось, що змінило тебе, незалежно від того, чи хотіла ти цього. Суспільство навколо бачить твою силу і захоплюється нею ззовні. Воно говорить про витривалість, про відвагу, про безумовну любов. Але ніхто не запитує, якої ціни коштує підтримувати цю міцність. Ніхто не бачить моментів, коли ти зриваєшся, залишившись сама за зачиненими дверима. Захоплення оточуючих може стати найбільш самотнім переживанням, адже воно не замінює того, що тобі справді потрібно – справжнього розуміння, справжньої підтримки, справжнього визнання того, що ти здійснюєш щодня. Юнг писав про індивідуацію – процес, через який людина знаходить саму себе, коли несвідоме проникає в свідомість і формується справжнє «я». Іноді, згідно з його поглядом, цей процес не розпочинається м'яко. Його нав'язують кризи настільки потужні, що колишнє «я» вже не витримує. Материнство у найекстремальнішій формі, коли дитина вимагає всього без залишку, може бути такою кризою. Воно розриває уявлення про те, ким ти була, і змушує стати кимось іншим, не з власного вибору, а з необхідності. Але чи дійсно це божественне випробування, чи спроба надати сенсу хаосу, якого насправді немає? Ти, мабуть, чула фразу «Бог не дає більше, ніж людина може винести». Вона звучить втішно, майже як запевнення. Але, якщо чесно, ти знаєш, що ця фраза може бути й жорстокою, адже вона кладе тягар на твої плечі та одночасно стверджує, що ти мусиш нести його, бо достатньо сильна для цього. Вона позбавляє тебе права сказати, що це занадто. Вона перетворює твоє виснаження на ознаку слабкості.
Хоча насправді кожна людина має свою межу. Ця фраза, якою би благонамірною не була, може стати пасткою, що тримає тебе в стражданні, бо натякає, що ти не заслуговуєш на допомогу і не потребуєш її. Велика матір. У глибинній психології Юнга це архетип, давній образ, що живе в колективній психіці людства. Вона та, що живить, оберігає, невичерпна. Вона – земля й небо водночас. Вона – та, що дарує життя й підтримує його, що б це не коштувало. Проте цей архетип настільки могутній, таїть у собі небезпеку. Якщо жінка цілковито ототожнює себе з ним, якщо вона вірить, що має завжди бути сильною, завжди давати, завжди нести, вона втрачає саму себе. Вона перетворюється на носія ролі, яка є надлюдською, і її власна людськість, її власні потреби та вразливість стають невидимими. Якщо ти відчуваєш цю невидимість, напиши про це у коментарях. Можливо, ти вже відчувала це. Очікування, що ти ніколи не зламаєшся, що ніколи не скажеш досить, мовчазну угоду, що матері, особливо ті, чиї діти важкі, повинні мати якусь надлюдську терпеливість. Але що відбувається з гнівом? Що відбувається з виснаженням, якому бракує слів? Що відбувається з тією частиною тебе, яка кричить, що це несправедливо? Юнг називав це тіньовими сторонами архетипу. Велика матір має також темний лик, і він не злий, він людський. Це мати, яка відчуває образу, яка виснажена, яка іноді бажає втекти. Ці почуття справжні, і вони не помилкові. Проте суспільство, що прославляє тебе як героїню, не залишає простору для них. Тому вони замовчуються, витісняються і з часом починають підточувати зсередини. Коли ти дивишся на свою дитину, ти іноді бачиш більше, ніж просто дитину. Ти, можливо, бачиш щось незрозуміле, щось, що підводить тебе до меж, про існування яких ти не здогадувалася. У глибинній психології існує ідея, що діти – це не лише окремі істоти, але й носії чогось більшого. Вони можуть відображати несвідомі змісти родини, теми, що передаються через покоління, ніколи не будучи озвученими. Твоя дитина, якою б складною вона не була, може певним чином бути дзеркалом не твоєї провини, а чогось, що діє через тебе, не будучи твоїм створенням. Юнг говорив про синхронічність, про значущі збіги, які не пояснюються випадковістю. Деякі зустрічі між людьми, навіть між матір'ю та дитиною, здається, мають глибину, що виходить за межі біологічного, ніби душі знали одна одну ще до початку життя, ніби ця дитина прийшла саме до тебе не для покарання, а щоб зробити видимим те, що інакше залишилося б прихованим. Але тут також криється пастка. Якщо ти повіриш, що твоя дитина несе твої неінтегровані тіньові аспекти, Ти можеш відчути провину, ти можеш подумати, що ти причина. Проте Юнг чітко розрізняв психологічну відповідальність і пряме спричинення. Ти не створила проблему, ти не є джерелом страждань своєї дитини, але ти та, хто свідчить про це, хто проживає це, хто змінюється через це. Це твоє завдання, а не твоя вина. Існує ще одна небезпека, яку переживають багато матерів у твоєму становищі. Ти починаєш повністю ототожнювати себе з цією роллю. Ти – мати складної дитини. Це стає твоєю ідентичністю, усім, ким ти є. Ти губиш саму себе в цій боротьбі, в цьому нескінченному піклуванні і врешті вже не знаєш, ким би була без цієї дитини. Юнг називав це небезпекою ототожнення з архетипом. Якщо ти лише велика матір, тоді твоє власне «я» більше не існує. І це форма стирання, якої ніхто не бачить, бо воно відбувається тихо. У багатьох давніх духовних традиціях існує уявлення, що справжня трансформація відбувається не через радість, а через страждання. Сам Юнг був зачарований містеріальними релігіями, ініціаційними обрядами, в яких посвячений мав пройти через символічну смерть і відродження. Темна ніч душі, як називали її християнські містики, це момент, коли все руйнується, коли не залишається надії, і саме завдяки цьому народжується щось нове. Твій досвід як матері складної дитини можна розглядати як таку ініціацію. Катабасис – подорож у підземний світ. Грецька богиня Деметра шукала свою втрачену доньку Персефону в царстві мертвих. Єгипетська Ісіда збирала частини свого розчленованого коханого Осіріса. Ці міфи розповідають про матерів, які мають спуститися в найтемніші глибини, щоб знайти те, що в них забрали. Але те, що вони знаходять, це не лише втрачена дитина чи коханий. Вони знаходять себе трансформованими, дозрілими, зламаними і знову складеними. Проте ця ініціація, якою б значущою вона не була, не має гарантованого результату, не має впевненості, що наприкінці чекає винагорода. Ось що в цьому жорстоке. Ти проходиш через це випробування, ти несеш цей тягар, і, можливо, ніколи не стане легше. Можливо, твоя дитина ніколи не стане такою, як ти сподівалася. Можливо, ти ніколи не відчуєш вдячності, на яку заслуговуєш. Юнг усвідомлював це. Він говорив про священну рану, поранення, яке не можна і не треба загоювати, бо воно стає частиною того, ким ти є. Ця рана – не слабкість, яку треба подолати. Вона – ворота до глибшої мудрості, до іншого виду сили. Але щоб це зрозуміти, ти мусиш перестати чекати, що Бог чи доля компенсують тобі твоє страждання. Небезпечна ілюзія – вірити, що твоє страждання має мету, яка колись проявиться, що Бог дав тобі цей тягар, бо зрештою на тебе чекає велика винагорода.
Це уявлення тримає тебе в стані очікування, надії, яка може постійно розчаровувати. Воно прив'язує тебе до ідеї, що твій біль має бути виправданий, що він повинен мати сенс, щоби бути витримним. Але що, якщо його немає? Що, якщо життя іноді просто несправедливе, без причини, без вищого наміру? Це зіткнення з абсурдним, про яке говорили й філософи, зокрема Камю, здатність витримувати життя, не чекаючи на визвольне пояснення, зрілість сказати «Я не знаю, чому це відбувається і, можливо, ніколи не дізнаюся, але я все одно йду далі». Це сила, що сягає глибше за будь-яку надію на винагороду. Коли інші дивляться на тебе, вони часто бачать лише поверхню. Вони бачать жінку, яка не здається, яка кожного дня встає, яка продовжує. Вони називають це силою, і певним чином це так. Але Юнг запитав би, який це вид сили? Це сила свідомого «я», яке вирішило йти цим шляхом? Чи це сила його, що роздулося, яке ототожнилось з архетипом непереможної воїтельки, бо не бачить іншого виходу? Існує форма сили, яка насправді є дисоціацією. Ти функціонуєш, ти робиш те, що треба зробити, але всередині ти відокремлена від своїх почуттів. Ти більше не відчуваєш виснаження, бо навчилася його блокувати. Ти більше не відчуваєш смутку, бо він був би надто нестерпним. Ця форма сили – стратегія виживання, що народжується з травми. Вона допомагає тобі пережити наступний день, але водночас віддаляє тебе від самої себе. Справжня сила, про яку говорив Юнг, це щось інше. Вона полягає в тому, щоб бути вразливою і витримувати це. Вона полягає в тому, щоб визнавати власну слабкість, не засуджуючи себе за неї. Вона полягає в тому, щоб іноді сказати «я більше не можу» і не бачити це як невдачу, а як вираз людськості. Якщо ти готова визнати свою слабкість, напиши людяність у коментарях. Але наш світ ускладнює це. Коли ти зламуєшся, коли визнаєш, що ти на межі, часто допомога не приходить. Тоді тебе бачать слабкою, нездатною виконати завдання, що тобі довірили. Захоплення, яке інші виявляють до тебе, може стати тягарем. Щоразу, коли хтось каже «ти така сильна, ти така гідна захоплення», ти, можливо, відчуваєш тиск відповідати цьому образу. Ти не можеш бути слабкою, бо вони бачать тебе такою. Ти не можеш зламатися, бо це зруйнує їхнє уявлення про тебе. Це захоплення ізолює тебе, бо не дозволяє бути чесною. Воно вимагає, щоб ти носила маску, яка ніколи не спадає. Іноді найсміливіший вчинок – зняти цю маску.
Іноді відважніше зламатися, ніж продовжувати бути сильною. Юнг розумів, що інтеграція означає поєднання протилежностей – сильний і слабкий, світло і тінь, герой і жертва. Якщо ти можеш бути лише героїнею, тоді ти не повна. Ти відокремила частину себе, і ця частина врешті повернеться у вигляді виснаження, хвороби, кризи, яку неможливо більше ігнорувати. Існує ще одне питання, що постає. Те, через що ти проходиш, це духовне покликання чи невротична форма мучеництва. Звідки ти знаєш, чи це випробування індивідуалізує тебе, робить тебе повнішим я, чи просто руйнує тебе? Юнг не давав простої відповіді, але сказав би, що різниця в тому, чи веде процес до більшої свідомості, чи до меншої. Якщо через цей досвід ти стаєш свідомішою, якщо розумієш більше про саму себе, якщо контактуєш з частинами своєї душі, що раніше були закриті, тоді це індивідуація. Якщо ж ти стаєш дедалі несвідомішою, якщо втрачаєш себе, якщо лише функціонуєш, не відчуваючи, тоді це руйнування. Один з найболючіших переживань, які ти можеш мати – самотність, що виникає з цього випробування. Не тільки через те, що в тебе мало часу на інших, але й через те, що ніхто справді не розуміє, через що ти проходиш. Навіть інші батьки, навіть інші матері не можуть спуститися в глибину твого досвіду. Виникає безмовність, коли переживання стають настільки екстремальними, що більше не вміщуються в звичайні слова. Юнг говорив, що ті, хто проходить процес індивідуації, часто стають самотніми. Вони побачили щось, пережили щось, чого інші не знають, і через це виникає прірва. Ти можеш намагатися пояснити, але слова не спрацьовують. Ти можеш намагатися поділитися, але для інших це може звучати надто драматично, або вони просто не розуміють вагу. Ця онтологічна самотність, самотність на рівні буття – частина ініціації. Ті, хто пройшов крізь вогонь, часто впізнають одне одного без слів. Це тихий погляд, розуміння, що не потребує пояснень. Але таких людей мало, і поки ти їх не знайдеш, ти несеш свій досвід сама. Можливо, ти також навчилася мовчати. Не від сорому, а для самозахисту. Коли ти говориш, коли ділишся своєю правдою, тебе іноді неправильно розуміють, судять або, що гірше, жаліють так, що це ранить твою гідність. Тому ти перестаєш ділитися, ти несеш це всередині, і ніхто цього не бачить. Це форма самотності, що сягає глибше за будь-яку фізичну ізоляцію. Ця ізоляція може також вести до цинізму.
Коли ти достатньо разів пережила, що інші не сприймають твою реальність, що їхні поради поверхневі, що їхні втішення порожні, ти, можливо, почнеш відходити назад. Ти починаєш втрачати довіру до людського зв'язку. Ти стаєш твердою, не зі злоби, а для самозахисту. Але ця твердість також відрізає тебе від можливості нових глибоких зв'язків. Юнг закликав би тебе протистояти цій спокусі, не ставати наївною, не забувати те, чого ти навчилася, але все ж залишатися відкритою до рідкісних моментів справжньої зустрічі. Люди, які справді розуміють, рідкісні, але вони існують, і коли ти їх зустрінеш, ти це відчуєш. Тепер ми підходимо до питання, на яке сам Юнг ніколи не міг повністю відповісти. Те, що з тобою відбувається, справді частина божественного плану, це доля чи просто випадковість, якій ти намагаєшся задним числом надати сенс. Юнг розробив концепцію синхронічності, значущого збігу. Події, що співпадають у часі, не будучи причинно пов'язаними, але несуть глибоке значення. Він вірив, що психіка і матерія на глибшому рівні пов'язані, що існує порядок, який не можна осягнути нашими звичайними науковими методами. Але навіть він сумнівався. Він знав, що це уявлення недоказове, що воно ґрунтується на досвіді, а не на певності. Тож, якщо ти запитуєш, чи Бог дав тобі цю дитину, бо ти достатньо сильна, ти рухаєшся в території, де немає чітких відповідей. Можливо, так. Можливо, ти намагаєшся надати сенс випадковій жорстокій події, бо альтернатива була б нестерпною. Альтернатива – прийняти, що життя іноді просто несправедливе, без причини, без наміру, без уроку. Якщо ти готова прийняти це, напиши «Я йду далі» у коментарях. Тут криється небезпека, про яку Юнг попереджав би. Уявлення, що сильні душі отримують важкі завдання, може стати духовною формою звинувачення жертви. Воно натякає, що ти якимось чином обрана, що заслуговуєш на цю долю, бо можеш з нею впоратися. Але що, якщо ти не можеш? Що, якщо це ламає тебе? Тоді чи помилкова була передумова, чи ти зазнала невдачі? Цей вид теології небезпечний, бо робить тягар ще важчим. Він говорить, що твоє страждання необхідне, що воно має мету, і якщо ти під ним зламуєшся, ти провалилася. Але це несправедливо. Ти не просила про це випробування, ти не вибирала бути сильною душею, яку треба перевіряти. Ти просто маєш життя, що важче за більшість інших, і намагаєшся з ним впоратися якнайкраще. Юнг також говорив про унус мундус – єдиний світ, реальність, що об'єднує психіку і матерію. У цьому уявленні існує глибший порядок, зв'язок між усім, що є.
Але навіть якщо цей порядок існує, це не означає, що він доброзичливий, це не означає, що він має на увазі твої інтереси, це означає лише, що існують патерни, зв'язки, які ми іноді можемо відчути. Можливо, питання «чому» чи неправильне питання. Можливо, тобі не варто запитувати, чому це трапляється з тобою, а що ти з цим робиш. Не в сенсі продуктивності чи мети, а в сенсі цілісності. Як ти залишаєшся собою, проходячи крізь цей вогонь? Як ти не втрачаєш свою людяність, свою здатність любити, свою здатність сподіватися, навіть коли немає причин для надії? Це та радикальна свобода, про яку іноді говорив Юнг. Свобода обрати любов попри все. Не тому, що це окупиться, не тому, що це винагородять, а тому, що це твій вибір. Це не романтична ідея. Це одне з найважчих рішень, яке може прийняти людина. Але воно також найбільше робить тебе собою. Коли ти перестанеш чекати на метафізичне виправдання, коли перестанеш сподіватися, що зрештою з'ясується, що все мало сенс, тоді ти зможеш почати жити тут і зараз. Не тому, що майбутнє стане кращим, не тому, що твої жертви окупляться, а тому, що ця мить – все, що ти справді маєш. Юнг назвав би це індивідуацією, процесом стати цілісним, не ідеальним, а повним. Зрештою, залишається питання, що насправді означає це випробування. Якщо Бог існує, якщо є вища свідомість, що розподіляє ці випробування, тоді його логіка прихована від нас. Ми не можемо її зрозуміти. Ми можемо лише намагатися з нею жити. І, можливо, ось у чому справжнє випробування. Не в тому, чи можеш ти нести тягар, а в тому, чи залишаєшся ти непохитною без певності, без гарантій, без запевнення, що воно того варте. Твоя гідність не в тому, що ти проходиш це випробування, вона в тому, що ти його переживаєш з усією своєю людяністю, з усією своєю крихкістю. Тобі не треба бути героїнею, ти можеш просто бути. І цього достатньо. Трансформація, що відбулася в тобі, реальна. Чи хочеш ти цього, чи розумієш це, вона змінила тебе. І ця зміна не безцінна, навіть якщо ніхто її не бачить, навіть якщо її ніколи не оцінять. Твоя спадщина не в тому, що інші скажуть про тебе. Вона в тихій силі, яку ти розвинула, у здатності йти далі, навіть коли кожен крок болить. Вона в моментах, коли ти попри все ще могла любити, ще могла сподіватися, ще могла зберігати людяність. Ці моменти змінюють світ так, як ніколи не виміряти, як ніколи не стане видимим, але що, все ж реально. Юнг вірив, що такі трансформації не зникають, що вони вливаються в колективне несвідоме, що вони допомагають іншим, хто йде подібними шляхами, навіть якщо ті ніколи про тебе не дізнаються.
Твій досвід, твоє витримування, твоя зміна – це внесок у щось більше, навіть якщо ти цього не бачиш, навіть якщо не відчуваєш. Питання, чому саме ти, можливо, ніколи не отримає відповіді. Але питання, ким ти через це стала, вже має відповідь. Ти – хтось, хто знає глибину, хто бачив темряву і не зник у ній. Хтось, хто попри все ще тут. Це не дрібниця. Це мовою Юнга процес стати цілісним. І, можливо, це єдиний сенс, який існує. Не в тому, що випробування було необхідним, не в тому, що воно зробило тебе кращою, а в тому, що воно зробило тебе більш собою. Не ідеальною версією себе, а справжньою. Тією, що знає, що означає страждати, і все ж не озлобилася. Тією, що побачила абсурд, і все ж не стала цинічною. Тією, що була зламана, і сама себе знову склала. Не ідеально, але автентично. Спокій, який ти, можливо, знайдеш, приходить не від відповіді. Він приходить від здатності жити з питанням «Чому я?». Це питання, можливо, супроводжуватиме тебе все життя, але колись воно втратить владу над тобою. Не тому, що ти знаєш відповідь, а тому, що навчилася існувати й без неї, що твоє існування, твоя цінність, твоя гідність не залежать від космічного виправдання. Це та зрілість, про яку говорив Юнг. Здатність стояти в непевності, не впадаючи в розпач. Здатність сказати «я не знаю». І це нормально. Мені не треба знати, щоб іти далі. Мені не треба розуміти, щоб любити. Мені не треба бути врятованою, щоб бути цілісною. Якщо ти можеш досягти цього, тоді випробування, можливо, не було даремним. Не тому, що воно виконало божественний план, а тому, що воно привело тебе до цього усвідомлення. І це усвідомлення – дар, як би дивно це не звучало. Дар, який отримують лише ті, хто пройшов крізь вогонь. Ти не самотня зі своїми питаннями, інші йдуть цією дорогою. І хоча ви, можливо, ніколи не зустрінетесь, ви пов'язані тим, що пережили. Ваша тиша говорить однією мовою, ваші рани мають однакову форму, і в цій невидимій спільноті є форма втіхи, яка не потребує слів. Можливо, ти захочеш поміркувати над тим, що ці слова викликали в тобі. Можливо, ти захочеш поділитися тим, чого навчила тебе твоя власна подорож, які прозріння ти здобула, які питання ще залишаються відкритими. Напиши це в коментарях, не для інших, а можливо й для себе самої, щоб надати форму тому, що всередині тебе. І якщо ці роздуми торкнулися чогось у тобі, якщо вони допомогли тобі побачити свій досвід в іншому світлі, Тоді підпишись на цей канал, не з обов'язку, а тому, що тут є простір, де такі питання можна ставити, де шукають глибину, де твій досвід має місце. Разом ми йдемо далі, кожен своїм шляхом, але пов'язані усвідомленням, що ми не самотні в наших питаннях.